Медитація доброзичливості до себе. Сядьте зручно, дозвольте тілу знайти положення, в якому ви почуватиметесь стійко, але без напруження. Спина пряма, плечі м'які. Якщо вам комфортно, заплющіть очі. Або просто зробіть повіки м'якими, напівопущеними. Дозвольте погляду відпочити. Зараз уявіть, що навколо вас ті, хто вас любить. Це можуть бути люди з минулого чи теперішнього, домашні улюбленці, а можливо, герої книг, історичні постаті, або ті, кого ви просто глибоко цінуєте. Уявіть, що вони поруч, що вони посилають вам свою любов і підтримку. Відчуйте це. Прийміть їхню турботу, як хвилі теплого світла, що м'яко огортають вас. І подумки повторюйте слова турботи до себе. Нехай я знайду в житті свою дорогу, і вона буде доброю для мене. Нехай я житиму з легкістю серця. Повторюйте ці слова або підберіть свої, ті, які звучать щиро саме для вас. М'яко зверніть увагу, як ви почуваєтеся, коли отримуєте любов. Можливо, з'явиться вдячність, можливо, легке хвилювання чи навіть знічення. Просто дозвольте цьому бути. Нехай усе, що виникає, минає, лине.